Я знаю, мої любі, що з України почалось пробудження всього людства та руйнування всіх старих систем. І зараз хвиля ця піде на інші країни, і всі почнуть помалесенько пробуджуватись, душі ті, які готові до цього, звичайно, пробудження. Світ зміниться настільки, що ви його просто не впізнаєте, та й Україна вже буде інакша, ну її вже і старої немає, ви знаєте. І це все на краще. Тому що ми старі зруйновані назавжди. Ви бачите, що нас минулих вже немає. Але нам потрібно ні на кого не дивитись, не чекати ні допомоги, ні що нас хтось врятує, чи надіятись на щось. Все, що нам потрібно, це тільки підніматись з Богом і бути собою, виконувати те, що закладено Богом в нас. Ті божественні програми, щоб ми відкрились, стали прикладом. Прикладом завжди бути непросто. І показати шлях іншим, відродитися з цього хаосу, зруйнувати старі системи, те, що ми вже зробили і вже доруйновуємо на фізичному плані. Цього нічого не буде, все, що ми бачимо. Вся система повністю злетить, відбудується зовсім нове, живе, рідне суспільство з Богом, яке буде. Абсолютно нове. І всі ми будемо жити в потоці, але для цього потрібно не старатись кудись приєднатися, щоб хтось тебе врятував, а старатися відкрити і впізнати, хто ти, хто ти всередині, хто ти в Бозі, для чого ти тут народився, виконати свою місію, своє призначення, як душі божественної, так і в якого народу ти народився і граєш цю роль. Тому, мої сонечки, ні на що не зважайте, тільки на Бога. Ідіть, які би зараз руйнування не відбувалися навкруги, що би ви не бачили. Бог проведе всі душі, які з ним. Ви просто пройдете крізь всі руїни старого всесвіту, старої реальності, і разом зі мною ми всі разом побудуємо з вами новий світ. Люблю вас, мої сонечки. До зустрічі!